Своє десятиліття Івано-Франківський гурт Пан Пупець відзначає виходом другого альбому. Його дебютний наклад пів тисячі примірників. Студійний диск отримав назву Дабудай, як і одна з дванадцяти його пісень. Саме слово за зізнанням музикантів не має жодних прихованих підтекстів. Хоча нова збірка та без винятку Усе, що вона вмістила, є вельми вагомим для учасників гурту адже працювали над другим доробком у власній дискографії доволі довго. Довший час працювали над ним почали з літа. Минулого року видати ми його мали чуть-чуть раніше, на місяця три але в зв'язку з подіями у нас було досить часу, щоб ми могли поекспериментувати, але ну, все ж таки знову ж таки не хотіли затягувати все. За 10 років пан Попец стверджують його учасники, помітно по в гурт. пережив як золоті часи 2008-2009 років, коли про нього довідалося чимало людей, так і проблемний 2010-й, коли руки опускалися через зміни у складі команди. Наразі ж у хорошій формі, навіть здійснили перезапис більшої половини свого другого альбому, яка була готова ще кілька років тому. Диск різноплановий за стилістикою. Та коли є пізнавальний характер пісень, жодні обмеження не потрібні, переконані музиканти. Тексти переробили, щоб актуалізувати, а якісніше звучання. Музичного контенту забезпечили завдяки своїй новій студії у Івано-Франківську. Усе наповнення диску творіння, виключно трійці панпупців. Перший альбом ми ще використовували там інших робів, так сказав, бо це все проводиться повністю безоплатно і це можна тільки назвати рабською працею. Е, тобто робили ми все самі від нуля і до кінця. Всі пісні нами записані, деякі там є незвичні для нас інструменти. Там є Перкусії там є синтезатори. Окрім дизайну самого альбому Дабудай особливої уваги заслуговує додаткове візуальне оформлення. Це книжечка із лірикою та ілюстраціями до кожної з 12 пісень диску. На підтримку новинки музиканти вирушають у концертні мандри. Після офіційної презентації в Івано-Франківську запланували також виступи у Львові, Києві, Хмельницькому та Калуші. Десятилітній ювілей колективу позначився також на представництві пан Пупця в інтернеті. Гурт анонсує свій оновлений сайт.